Це не пацієнт, це про нього згадка, так звана. Хвостовик від міни, отримав поранення в серпні місяці в плече.
Він був в свідомості, спілкувався з лікарями, відповідав на питання. Але самі події, здається, він не пам'ятав сам момент прильоту і поранення.
Він 2 місяці до того отримав легке поранення, після якого він вийшов, можна сказати, повернувся в стрій досить швидко. І тут друге поранення, я його впізнаю, ми з ним спілкуємося, навіть шуткуємо, подивимося на його попередній шов, як зажило.
По протоколу ми зробили рентген обстеження ураженої ділянки і виявили там стороннє тіло, дуже великих розмірів.
Він не стирчав, так скажемо, з пацієнта, да? Він був загнаний в плечовий суглоб, десь, ну, майже повністю. Видно було тільки кінцеву частину.
І не зрозуміли, що то, придивилися, уважніше дослідили той рентген-знімок і побачили контури хвостовика. На цьому етапі прийнято рішення було викликати саперів. Вони приїхали буквально через 15 хвилин, оглянули і пацієнта, зазирнули в рану, подивились рентген і вже спокійно сказали, що хлопці, можете працювати, можете діставати стороннє тіло безпечно.
Ты можешь сунуть палец вот так за капсуль между крыльями.
Туда можна, да? Да, спокійно, там нема нічого. Просто ти його підтягуй. Все, молодець. Добре, добре. О, отлично. Все. Пошло, пошло. О, все, супер, красава.
Дістали, зробили гемостаз, зупинили кровотечу, стабілізували пацієнта, відправили на подальший етап. В принципі, ну, операція сама по собі, можливо, і не складна, просто складна більше моральна її частина, що, ну, такий значний предмет в живій людині. Всі викладаються на повну, зрозуміють, що ці хлопці, завдяки їм ми можемо працювати будь-де, то за 20 кілометрів від лінії фронту, чи в мирному Києві, чи в мирному там будь-якому населеному пункту. Якщо хтось там порівнювати з фільмом жахів, то навіть я не пам'ятаю такого фільму жахів, який бачив в реальності, на жаль. Але з хорошим фіналом, скажімо так. На моїй практиці був недавно буквально випадок, коли пацієнт поступає, ставиться підозра на поранення в серце, береться екстрено операційно, починається різка втрата тиску, зупинка серцевої діяльності. Пацієнту, можна сказати, хірурги виконують швидкий доступ торакотомію, так звану грудної клітки, і звідти одномоментно отримуємо десь до 3 літрів крові. Триває боротьба за його життя. Вливаються значні об'єми крові, зупиняється кровотеча, пацієнт стабілізується і відправляється на наступний етап. І на наступний день записує відео з подякою, що він живий.
Привіт, дуже вам дякую за допомогу. Ви врятували моє життя. Я вам дуже вдячний.
Якщо ми говоримо про час, коли ми проводимо в операційній, то там час зупиняється, він не такий важливий, як за стінами цієї операційної. Ми робимо до тих пір, поки в нас не буде якогось результату, доки не буде успіху. До нас поступив хлопець, він ще лікується. Там стопу і саме гомілку з'єднувала тільки тоненький шкірний клапоть і артерія. Була перебита кістка до 20 сантиметрів, була відсутність цієї кістки. Виконувались складні оперативні втручання. Ми потроху вирощуємо кістку по міліметру кожен день, тобто ми вже виростили близько 17 з 20 сантиметрів. Далі запрошували реконструктивних хірургів, які пересаджували масивний шкірний клапоть для закриття того дефекту, тому що не вистачає аби одної кістки, треба повністю відновити ногу. Отак пацієнт досі лікується, і цей період довгий, але він рано чи пізно закінчиться.
Ми не поступаємося в практиці хірургам зараз, думаю, європейських країн, тому все обладнання, яке вони нам надіслали, надсилають чи будуть надсилати нам, все йде в обіход. Це будь-який чи то витратний матеріал, чи їхні якісь нові пов'язки, чи цей, все йде в обіход.
Потрібні люди, кожна посада, кожна людина. Це дуже важлива ланка всього цілого механізму, всієї цієї машини, що називається мобільний польовий госпіталь, для надання адекватної. Ті ж санітари, прибрати швидко в операційній, подати наступного пацієнта. Це реально важливо для цього таймінгу, часу лікування. Торакальні хірурги, загальні хірурги, травматологи – всі потрібні, кожен, хто не байдужий.
Людям потрібна заміна, тому потребуємо всіх, від водіїв до середнього, молодшого медичного персоналу, всіх людей, які є бажання, в першу чергу, допомогти українцям в перемозі.